Тепер чорна пустота. Лягаю туди. Я нічого не бачу, краще віддалюся.
А?
Я поламав ігру, я молодець.
Молодець, Олексій.
Ще щось вибухнуло гарно. Від острова опинилася пустота, уявляєш?
Та, ти їш мою бороду чи що?
Ну, кажи так. Ай, на що я сміюся? Я хочу знову поламати ігру. Я буду молодець, коли я знову поламаю ігру. Та давай ламайся швидше. Та блін, я тепер не можу порухати карту. Боже мій. І ура, я зламав ігру. Бело, дивися, я зламав ігру. <laughs> Та я молодець, Бело. Мамо, я показую Беллі, як я тут зламав ігру. Бело каже, що